Жили-були в мальовничому селі Богданівка, славнозвісній Аршані, дід та баба. Жили не тужили, пісні співали, буги-муги танцювали.
Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата.
Одного разу, напередодні Нового року, пішли вони в магазин, що поруч, хліба купити. А їм кажуть, що немає, розібрали ще з вечора. Думати треба було про хліб завчасно. Свято ж бо. Вони до Бойка Катерини, те саме, до Марини, немає. Пришкандибали навіть Гурдевичем, та й зовсім уже як місяць зачинено. Не буде з чим на Новий рік страву їсти, а баба ж наготувала всього, самого тільки олів'є цілі ночі накришила.
Ой, лишенько.
Голодний дід і просить.
Бабусю Вікусю, спечи нам колобок. Як я тобі спечу колобок, мій дідок Сашок, як і борошна немає.
Бабусю Вікусю, піди в хижку, назмітай нам борошна і зроби колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця. Витопила в печі, хотіла увімкнути мультиварку, а світла 7 годин немає, щоб та русня повиздихала. Замісила гарненьке тісто, спекла колобка та й поклала його на вікні, щоб прочах. А біля діда й баби жила сусідонька, от вона капосна, як зазвичай буває, і позаздрила, що в сусідів є такий смаколик, оце так Настя, хай їй трясця.
У сусідів краща хата, кращі свині і курчата, кращі перець і часник, ходить он який індик. Кращі дрова, краще сіно, щоб воно в них згоріло. Кращі дрова, вим'я он яке в корови, молока там видно море. Вже пропав у мене сон, в них 17-й айфон, і рівнесенький динок, і новесенький млинок. Ще цей клятий пиріжок.
Сусідонька Настя, а їй трясця, злодійкувато перелізла через тин і тихенько відчинила вікно.
Хе-хе, котися, колобок, ти пузатенький клубок, коти на призьбу ти брудну, покинь ти бабу цю дурну.
А колобок, звісно, радий. Прихопивши з вікна сухарики, козацькі забави, що погано там лежали, з вікна на призьбу, а з призьби на землю, на двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться та й котиться. Минув базар, перехрестився біля церкви, вклонився старостату, заглянув у вікно пошти, помахав діткам у дитячому садку сонечко, кинув їм під ноги петарду. Весело ж вам! Перехрестився на всяк випадок і біля школи, затанцював біля будинку культури. Ну весело ж. Заглянув під лампи на автобусній зупинці. І ось, нарешті, кафе, шоколад. Тут колобок пригальмував, помилувався банером, підплигнув, домалював на ньому цеглинкою себе, красивого. І тільки-но викотився знову на дорогу, а за гуртожитку назустріч йому зайчик-наркоманчик із синіми аж смарагдовими мішками очима.
О, колобок, колобок, я твої сухарики з'їм.
Не їж мої сухарики, зайчику наркоманчику, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну ж заспівай.
Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, тобі пику натовчу і від тебе втечу.
Ага, значить так.
Та й покотився знову, котиться та й котиться, докотився до медпункту. Тільки зупинився, щоб типу поміряти собі пульс, аж тут перестріває його білка дурна дівка, що жила на старій груші біля медпункту.
Я така, яка я є, мене це не лякає. Кому я не подобаюся, мені не цікаві. Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не трима.
О, колобок, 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 я твої сухарики. Не їж мої сухарики, білко дурна дівко, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, тобі пику натовчу і від тебе втечу.
Та й покотився знову, котиться та й котиться, але тільки но повернув за поворот, аж тут, де не взялася, ведмежа Мавроді з цигаркою в роті. Модно, але чесно, якась ненормальна.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Знову вітер розплутав волосся, наша зустріч з тобою фатальна. Ні, шановний, тобі не здалося, це нормально, що я ненормальна. Ні, шановний, тобі не здалося, це нормально, що я ненормальна.
О, колобок! Колобок, колобок, я твої сухарики.
Не їж мої сухарики, медведиця, Мавродія з цигаркою в роті. Я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, тобі пику натовчу і від тебе втечу.
Та й покотився знову. Котиться та й котиться, докотився вже до Загреблі, сполоснувся в ставку. І раптом біля музею чуть не попав під рейсовий автобус. Якимось дивом колобка з-під коліс вихопила лисичка стара п'яничка, стара, але закохана.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою погоня на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти.
О, колобок, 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 я твої сухарики з'їм. Не їж мої сухарики, лисичко п'яничко, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну ж заспівай.
Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік. Тобі пекуна товчу і від тебе втічу.
Ох, яка ж гарна пісенька, тільки я не дочуваю трохи. Заспівай но ще раз, тільки застрибни мені на язик, може, чути стане краще.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений.
А лисичка стара п'яничка пащеку як розкрила, колобка як схватила, а на язиці незагойний пірсинг. Матінко рідна, як запекло, як заваліло, аж завела злодійка. Та ще й колобок межи очі як трісне. І лисичка стара п'яничка колобка впустила, не вдалося смаколика з'їсти. Утік колобок.
А мені вже до лампочки, тікаю, люблю тапочки, то далеко не подарочки, але набридли твої казочки.
Та й покотився знову. Котиться та й котиться. Докотився колобок аж за село. Біжить стежкою, що люди до електрички потоптали. Обігнав учительку Світлану Федорівну, що зі школи додому велосипедом їхала, і вклонився, і перехрестився. Аж тут на кладці з очерету видибає кущі безсмертний. Скелетий енергетик, заспаний, усе йому перша вчителька сниться.
Цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
Колобок, колобок, я твій сухарики з'їм.
А колобок аж пирснув від сміху.
О, слухай ти, склепник енергетик. І ти менше пий, тебе в казці про колобка немає.
Та й покотився знову.
А мені вже до лампочки, тікаю, люблю тапочки, то Далеко не подарочки, але набридли твої казочки.
Котиться та й котиться, докотився до гречанівських городів, до кущів темних та страшних. І раптом звідси із смітника господи, чупакабра страховисько, таке мале, та таке страшне.
Та дощі холод не поміха, я добиваюся успіха, тому не стукай мені в річку, бо я спішу, спішу на річку. А я на річку дихаю, сьогодні літом дихаю, та не забути
Оце ж не на жарт злякався наш колобок. Чуть штани не намочив з переляку, зразу ж випалив.
На, їж.
А чупакабра взяла їх, понюхала і раптом назад щасливо віддала. Ручка.
Ти що, пузатий дурню, захотів мене отруїти? Хіба розумні чупакабри їдять таке хімічне паскудство? Навіщо мені ризикувати своїм здоров'ям?
Чупакабра посунулася назад у кущі. А колобок викрутив усе ж таки намоклі з переляку штани і покотився назад у село, щоб пригостити сухариками усіх своїх ворогів, хай кляті повиздихають. Але потім передумав, він же файний колобок, з мальовничого села Богданівка, зі славнозвісної вулиці Аршава. Ну і що, що дід і баба хотіли його з'їсти? Він не їв і заздрісну сусідку перевиховує своїми прийомами нуж. І вони разом у 2026 році будуть їсти корисну їжу, займатимуться спортом і забудуть про погані звички. Тож у новий рік з новими мріями.
Ми хочемо мати прекрасне село, щоб в ньому ніяких п'яниць не було.
Злагоді і мирі усі проживали, і їжу корисно лише споживали.
Щоб наші батьки цигарки не спалили і з нами свій час проводити любили.
Щоб ніде у кущах шприци не валялися, хлопці лише у спорті змагались.
Пити ми будем узвари і чай, і енергетикам скажем гудбай.
Щоб діти в Богданівці мудро зростали і двійок у школі ніколи не мали.
Хочемо жити достойно і гідно в селі із сусідами дружньо не бідно.
У ніч новорічну ми вам побажаємо, хай хліба завжди вам усім вистачає. У році новому богданівські мрії до неба знесуть переможні надії.
Тож дружно усіх привітаємо ми зі святом канікул, ялинки й зими.
З Новим роком!